Опісля перших зимових дощів та відлиги ужгородські асфальтовані шляхи перетворилися на суцільні ями. Сторінки містян у соцмережах рясніють світлинами розбитих доріг, величезних вибоїн та калюж. Ужгородці кажуть, разом зі снігом сходить і асфальт. Водії скаржаться, не одне колесо залишили у цих небезпечних водяних ямах, пошкоджують шини, диски та ходову частину автомобіля. Наприклад, ужгородець Олександр Маріаш через погоду та небезпеку на дорогах взагалі уже тиждень не сідає за кермо.
Цієї зими це щось просто унікальне, тому що щодня з'являються нові ями на тих місцях, де їх не було. І от уже тиждень я з дому не виїжджаю, мені просто шкода мій автомобіль, тому я ходжу пішки. Ну зараз справді дуже небезпечно те, що під калюжами не видно цих гострих ям, тому чимало моїх знайомих залишило два-три колеса автомобіля. Це колосальні кошти, які ніхто не відшкодує, звісно, зі свого кармана треба платити. Гнуться диски, лопаються шини, ходова вся убивається. Ну, дуже некомфортно їздити. За кордоном дорогу встигають відремонтувати за один день. Тобто я вранці їду в справах, наприклад, в Словаччину, ввечері повертаюся, вже просто нова дорога з розміткою намальована, вже можна комфортно, спокійно їхати. Різниця тут буквально два кілометри від нас кордон, одразу просто інша дорога.
В Ужгородській міській раді проблему визнають. Запевняють, щойно знову почне сходити сніг та температура буде плюсовою, із вибоїн відкачуватимуть воду та проведуть ямковий ремонт із використанням технології холодного асфальту. На проїжджій частині тимчасово закриватимуть ями, аби уберегти автомобілі від пошкоджень. Дороги ж, переконують комунальники, розчищають щодня.
Після того, як зійшов перший е, сніг, появилась е, відповідна кількість ям. Значить, це є, ну, з одного боку, нібито і природній прояв, так, нашої природи, тобто ситуації перепадів температур. А з другого боку, це, відповідно, ті проблеми, які є на сьогоднішній день по місту Ужгороду, по капітальним ремонтам доріг. Ями, ви знаєте, причини не тільки неякісної покриття дороги, а, як правило, після зимнього періоду це є температурні режими і перепади, вода, водовідведення і так далі. Це тільки ямковий ремонт, на жаль. Нам температурний режим не дозволяє робити ніякі процеси на даний момент.
Дорожники пояснюють, покращення загального стану закарпатських доріг вимагає і значних капіталовкладень. Аби шляхи служили не один рік, необхідно дотримуватися і температурних норм, і норм якості виконання ремонтних робіт.
Асфальт має кластися при середньодобовій, при середньодобовій температурі не нижче плюс десять градусів. І, звичайно, ні в калюжі, ні, звичайно, ні в зимовий період асфальтоукладка не має кластися. Значить, влаштовуватися шари мають при плюсовій температурі. Дорожнє покриття не витримало таких великих нагрузок, перепадів плюс-мінус двадцять, плюс шість, дощ. Основна причина всіх наших бід, які склалися по Україні з дорожнім господарством, це систематичне недофінансування Практично з року в рік, і у нас міжремонтні сроки ніякі не витримані. дев'яносто процентів із цих усіх доріг зношені, вони потребують капітальних ремонтів. А ми вже двадцять п'ять років тільки займаємося експлуатаційним утриманням. Це підмітання, ямкові ремонти.
Як повідомляють, в Ужгородській міській раді буде створено спеціальну комісію щодо перевірки стану доріг міста. Зокрема, вулиць Перемоги, Собранецької, Закарпатської, де у дві тисячі шістнадцятому було проведено капітальний ремонт асфальтоукладення. Щойно дозволить погода, проведуть і комплексне обстеження усіх вулиць обласного центру Закарпаття. До перевірки залучать представників департаменту міського господарства Ужгорода, відділу транспорту державних закупівель і зв'язку, відділу технагляду і підрядників, які здійснювали ремонти. Адже за угодами про виконання робіт підрядник несе гарантійні зобов'язання і недоліки повинен виправити власним коштом.